Після завершення планово-попереджувального ремонту до енергомережі підключено ще один український енергоблок потужністю тисяча мегаватт. Енергоблок успішно пройшов ремонтну кампанію, вироблятиме необхідні країні кіловат-години електроенергії, посилюючи її міць та обороноздатність, наголошує президент НАЕК «Енергоатом» Петро Котін.
Сьогодні ми вже виробили на наших атомних енергоблоках, атом, нашої атомної генерації на один мільярд сто мільйонів кіловат-годин більше, ніж планувалося з початку року нам виробити. Все, все через те, що персонал працює, ремонтний персонал робить все для того, щоб пришвидшити ці ремонти і забезпечити країну якомога швидше цими потужностями, які у нас зараз є тут.
Завдяки зусиллям атомників планово-попереджувальний ремонт енергоблока «Тисячника» скоротили на три доби, а це дасть змогу генерувати додаткову для потреб країни електроенергію, своєчасно підготуватися до проходження осінньо-зимового періоду.
Персонал, він набуває досвіду, і не тільки своїм досвідом він може удосконалювати, да, якісь процеси, а також на сьогодні ми використовуємо нові технології, нові ремонтні прилади, да, які дозволяють оптимізувати і скоротити терміни ремонту. Але за цим стоять інженери, за цим стоять плановики, і тільки їхня от така спільна зґрунтована робота, вона дозволяє оптимізувати весь, весь процес ремонту.
У межах ремонтної кампанії енергоблока в повному обсязі виконано програму ремонту і реконструкції обладнання, здійснено перевантаження ядерного палива.
Перейшли зараз на паливо, яке виготовляється фірмою Westinghouse по всім блокам. По всім блокам НАЕК «Енергоатом». І в тому числі в цей плановий ремонт також було перевантаження з використанням палива Westinghouse.
На промайданчику атомної станції побував і народний депутат України, член Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Верховної Ради України Анатолій Костюх. Спільно із президентом компанії він відвідав об'єкти атомної станції та поспілкувався з атомниками.
І показати нашим західним партнерам, показати всім а, а, мешканцям західного світу про те, що а, українські енергетики пережили дуже складну зиму, вони а, впоралися з цим і вони виходять на нові потужності, і їм вдається виходити з такої, як наскільки на сьогодні знаю, це наймасштабніша ремонтна кампанія загалом по енергетиці. І вони виходять, незважаючи на війну, Вони долають і ремонтують. Тобто це ознака того, що ми надійні партнери і в першу чергу наші енергетики великі фахівці.
Перебуваючи на майданчику атомної станції, президент компанії провів виробничу нараду за участю провідних спеціалістів АЕС. Підсумували ремонтну кампанію. Йшлося і про ситуацію на Запорізькій АЕС, перебіг процесу корпоратизації компанії, безпекові питання. Петро Котін подякував атомникам за якісне виконання виробничих завдань, у тому числі за добросовісну працю і високий професіоналізм. Президент компанії вручив почесні грамоти та грамоти державного підприємства НАЕК «Енергоатом» десятьом працівникам станції. Тетяна Коровайчук, Павло Жих, канал «Енергоатом».